Як вам сказати, друзі, дух захватило, перехопило. І я думаю, що я вам зараз покажу, у вас така ж реакція буде, як і в мене. Ну, як вам? Дивіться, перед такими грибами треба на коліна ставати. Єс! Клас! Це бронзовий, друзі, так? Ану, підказуйте, знатоки. Бронзовий, ідеальний. Ідеальний, дивіться, яка під шляпкою в нього. Клас, ніжка яка. Да, Влад! Так. Дивіться. Я не знаю просто, як вам передати цей кайф. Хоч